Вітаємо! З вами програма «Вперед на Олімп Сочі». І сьогодні ми розповімо про тріумфальний успіх вітчизняної збірної команди з біатлону у естафеті на іграх у Сочі. Познайомимося ближче з нашими олімпійськими чемпіонками Юлією Джимою, Оленою Підгрушною, Вітою та Валею Семеренко, котрі перші в історії поклали до олімпійської скарбнички золото з біатлону. Віта і Валя Семеренко народилися в невеликому містечку Краснопілля, що на Сумщині. Сестри схожі одна на одну, як дві краплі води, проте старша серед них Віта, хоча й лише на п'ятнадцять хвилин. У рідному місті дівчат було всього дві спортивні секції – лижна та футбольна. Вибору особливого не було, і в четвертому класі вони перейшли в секцію лижних гонок. Батьки були не проти, але мати трохи переживала, що це може нашкодити здоров'ю. Через кілька років про Віту і Валю заговорили як про дуже перспективних лижниць. Але вони вирішили піти слідами Зубрилової і Водоп'янової, вибравши біатлон. Озброїтися запропонував тренер Григорій Шамрай. Валю він попередив, що за рік біатлоністом вона не стане, і тільки через кілька років будуть якісь результати. А от Віта згадує, що дуже швидко звикла до гвинтівки за спиною. Набагато важче було навчитися проводити на стрільбищі час, а не просто заїжджати туди для відпочинку. Стрільба Віті на початку давалася легше, ніж сестрі. У неї могло бути всього три промахи в спринті, в той час як у сестри тільки три патрони потрапляли у ціль. Дебютувала на міжнародній арені Валя у молодіжному чемпіонаті світу у Франції. Це був перший раз, коли сестрам довелося розлучитися. Дуже сумували одна за одною, звикли, що на змаганнях і зборах жили в одній кімнаті. У дитинстві дівчата постійно сварилися, але коли подорослішали, то всі конфлікти випарувалися. Тепер Віта та Валя Семеренки завжди підтримують одна одну, можуть обговорити гонку, поділитися переживаннями. На наступні великі змагання сестри поїхали вже разом. І разом завоювали срібні медалі в естафеті на молодіжному чемпіонаті світу дві тисячі п'ятому. Віта тоді також завоювала срібну медаль в індивідуальній гонці. На Олімпіаду в Турин, пройшовши жорсткий відбір, потрапила лише Валя. Віта в цей час була в далекому Прест-Айслі в С Ш А. У нас навіть телевізора не було. Дізнавалися про результати Турина з ес ем ес, зізнавалася старша сестра. Вже новий олімпійський цикл Віта почала з успішного виступу на літньому чемпіонаті світу в Уфі в дві тисячі шостому. На цьому змаганні сестрам вперше довелося розігрувати медалі міжнародного рівня між собою.
Валя виявилася більш успішною – три срібла і бронза. У Віти одне срібло та бронза. Але на Всесвітній універсіаді в Турині в дві тисячі сьомому сестри помінялися місцями. Обидві здобули по чотири медалі. У гонці переслідування вони фінішували, тримаючись за руки. Першою була Віта. Ми ніколи не зрадимо одна одній. Якщо одна перемагає, то друга теж радіє. Переживаємо теж разом. Ми відчуваємо, що відбувається з кожною на рівні підсвідомості, кажуть дівчата. Це й не дивно, адже Валя і Віта двійнята. У сезоні дві тисячі шість — дві тисячі сім Віта вийшла на пік спортивної форми на чемпіонаті світу і навіть потрапила в число тридцяти найсильніших для участі в мас-старті. Тренер дівчат тоді на питання, чим відрізняються дівчата, казав: Віта обіграла Валю ходом, Валя обстрілювала Віту на вогневому рубежі. Дівчата схожі, але характери у них різні. Віта більш спокійна, ніж Валя. У житті відрізняти сестер стало набагато легше, коли вони, вступивши до університету, стали робити різні зачіски. У Валі стрижка, а Віті подобається довге волосся. Десь у світі є свої дива. Сестри Семеренки – це українське диво. Валя і Віта завжди разом, вони дуже схожі, але ніхто в команді їх не плутає. Незважаючи на зовнішню схожість близнят, вони дуже різні, хоча і відчувають одна одну як частинки одного організму. На Олімпійських іграх у Сочі одна із сестер, Віта, відкрила лік нагородам, здобувши бронзу у спринті. Олена Підгрушна у свої двадцять сім не лише одна з найтитулованіших біатлоністок України, а й капітан жіночої збірної. Вона народилася у польській Легниці. Дівчина прийшла в біатлон в двохтисячному році, а з дві тисячі п'ятого виступає у складі національної збірної України. У Кубку світу вона дебютувала в дві тисячі сьомому році на етапі в Лахті. На сьогоднішній день в її колекції є одна золота медаль в естафетній гонці на етапі Кубка світу в Оберхофі в сезоні дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять. У дві тисячі одинадцятому році Олена виграла срібло чемпіонату світу в Ханти-Мансійську в естафетній гонці, а у дві тисячі тринадцятому – золото чемпіонату світу у спринтерській гонці. Крім того, Олена багаторазовий призер чемпіонатів з Європи та світу з літнього біатлону. Незважаючи на спортивну кар'єру, Олена Підгрушна стверджує, ми перш за все жінки. І незважаючи на збори, тренування і змагання, теж хочемо відчувати себе красивими і доглянутими. Хоча б один раз на тиждень біатлоністки наносять маску, а коли в них випадає день відпочинку, вони з задоволенням присвячують його половину ритуалам краси. В середньому в день у біатлоністки два тренування і мінімум три рази вони вмивають обличчя. Тому головне для дівчат використовувати такі креми, масла і сироватки, які відновлюють, заспокоюють і захищають обличчя.
Адже вони постійно піддають його холоду і вітру. Головне в косметичних засобах для спортсменок – це швидкість дії і ефективність. За стільки років у спорті кожна з них вже знайшла свої ідеальні креми і масла, які допомагають захищати шкіру від перепадів температур, вітру й морозу. Щоправда, Олена Підгрушна зізнається, не тільки процедури є важливими, а й стан душі. Коли людина відчуває себе коханою або щасливою, то автоматично відчуває себе красивою і повною сил. А от біатлоністка Юлія Джима – справжня дочка свого відомого батька. Валентин Джима, український біатлоніст, який брав участь в Олімпійських іграх, став хрещеним батьком дочки в біатлоні. Дебют Юлії Джими відбувся у складі збірної у сезоні дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять на етапі Кубка світу в Оберхофі, де українські біатлоністки стали восьмими у естафеті. У трьох подальших етапах Джима не брала участь. Повернулася біатлоністка на восьмому етапі Кубка світу, що відбувся у Фінляндії, і посіла дев'ятнадцяте місце у спринтерській гонці. Кроком до нових перемог стала участь у чемпіонаті світу з біатлону у Рупольдингу. Тоді у спринті Джима стала тридцять дев'ятою і сорок восьмою в гонці переслідування. У дві тисячі тринадцятому команда українських біатлоністок стала золотим призером другого етапу Кубка світу в австрійському Хохфільцені. У четвірці найкращих спортсменок, які завоювали золото, була двадцятитрирічна киянка Юлія Джима. Володарка прекрасної посмішки зі щирим оптимізмом українка долає щаблі до перемог. А під час відпочинку малює. Це улюблене хобі біатлоністки. Реальному світу спорту вона протиставляє віртуальний світ природи в малюнках і музичних мелодій. Ось такі наші золоті дівчата. Всі різні, але попри це дуже згуртовані. Свою нагороду вони присвятили українському народу. Глава Олімпійського комітету Росії Олександр Жуков розповів про те, що буде з олімпійськими стадіонами в Сочі після зимових ігор. У прибережному кластері в майбутньому створять спортивний табір. Вся олімпійська інфраструктура дістанеться дітям. Стадіон «Фішт» використають під час чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять з футболу. Організатори сподіваються, що на ньому буде постійно грати сочинська команда, а також збірна Росії, адже клімат в місті відмінний навіть для зими. Створити в Сочі після Олімпіади оздоровчий табір для дітей раніше запропонували російські політики. Льодовий палац «Великий» будуть використовувати як спортивний об'єкт. Дебати ще йдуть з приводу айсберга. Всі просять зберегти стадіон, хоча організатори хотіли переробити його в велотрек. Рішення поки не прийнято. Біатлонний стадіон збережуть як одну з баз для підготовки спортсменів. Трамплінами, санно-бобслейною лижною трасою теж будуть користуватися. За словами Жукова, в Сочі будуть проходити етапи Кубка світу з зимових дисциплін. З багатьма федераціями вже домовилися. У місті хочуть навіть провести один з чемпіонатів світу з лижного спорту.
Міжнародний аеропорт Сочі в ніч закриття Олімпійських ігор обслужив більше десяти тисяч пасажирів. В ніч з неділі на понеділок після церемонії закриття Олімпійських ігор летовище прийняло і відправило більше ста п'ятдесяти авіарейсів. Більше шести з половиною тисяч пасажирів вилетіли за міжнародними напрямками. Між тим, у звичайні дні пасажиропотік за міжнародними напрямками становив у середньому одну тисячу осіб на добу. У ніч від'їзду учасників і гостей ігор аеропорт обробив понад триста тонн багажу, що є також абсолютним рекордом для повітряної гавані олімпійської столиці. Звичайна норма обробки багажу складає тридцять тонн на добу. Попередній рекорд був поставлений ще в радянський час, коли за добу було обслуговано п'ятнадцять тисяч осіб. На цьому наша програма завершується. Продовжуйте разом із нами стежити за олімпійськими цікавинками. На все добре!